Продовжуємо вас ознайомлювати з інфраструктурними змінами, які сталися в районі вулиці Личаківської. Це стадіон «СКІФ». Після реконструкції він може приймати навіть чемпіонат України з легкої атлетики серед дорослих. Скажу, це рівень. Мені здається, крім Львова, хіба Луцьк може приймати там. Є такий стадіон. Я маю на увазі зараз. В нинішніх умовах. І футбольні матчі проходять тут. Прем'єр-ліга колись грала, та українська. Гарно, дуже гарно зробили стадіон. До речі, отам вище Личаківський парк у нас є прогулянка, а отут цей лівіше той будиночок. Такий під Гауді збудований. Теж він є на відео. Правіше зразу видно вулицю Личаківську. У нас є вся вулиця Личаківська на відео, переглядає. Тут волейбольний, баскетбольний майданчик, сектор штовхання ядра, тренажери. Бачите, ознайомлюємо трошки вас з спортивною інфраструктурою Львова. Ну, але з стадіону вийдемо теж трошки прогулянку зробимо, напевно, до, Юрі... до вулиці Юрія Руфа. Покажемо, що там, де, як нового. Це тепла осінь. На Скіфі, звичайно, зараз змагання не серед дорослих, але, але теж цікаво подивитися. Нагородження відбувається в потрійному стрибку. тисяча п'ятсот метрів юнаки бігли. Естафети ми встигли побачити. Потрійний стрибок серед дівчат. Таке. Класична програма легкої атлетики. Там спис недавно метали. А і виходимо вже. Вже будемо виходити з стадіону. Бачите, це останній день змагань. Учасники вже, вже з речима будуть від'їжджати.
Цікаво було <laughs> одному з учасників пояснювали, що ти каже, ти вже хоч на міжнародних змаганнях українською розмовляй, то. <laughs> Ой. А будемо виходити з стадіончика. Підемо на вулицю Юрія Руфа, і звідти, як вже казав, в напрямку, напрямку центру міста покажемо вам, що то як змінилося, та. Це вийдемо, буде вулиця Котика. Хто їздив на фізкультуру в інфізі або на фізкультуру <laughs> у Львівському національному університеті Франка, мають знати цю зупинку. Тут знаходяться стадіони обох вузів. А ми підемо вулицею Юрія Руфа. Там колись був магазин Оксани, я так пригадую, там рукавичка на Личаківській, це ми йшли, це вам показували, а зараз підемо так. Такою вулицею, якою ми ще не ходили. З цього району, дивіться, у нас є Зелена, у нас Левицького є, у нас Мечникова є, у нас Пекарська є, з гори Пасічна є. Та фактично ми цей весь райончик обходили і в різні боки, як називається. От туди наверх. Можна вийти до спорткомплексу Львівського національного університету Франка. А лівіше можна вийти до Личаківського кладовища. У нас теж є відео з Личаківського кладовища. Є відео з кладовища, є відео з могил новітніх героїв наших захисників. А, і тут магазин, магазин близенько, його не було. Кілька років тому, і бачите, король напоїв. <laughs> Що ще робити біля стадіону, як не магазин король напоїв? От, ліворуч, то що я вам казав, це перехід до Личаківського кладовища, кому цікаво. І на перехід прямо. О, туди вихід на Личаківську, там якраз це вулиця Котика, і можна вийти, де, де зупинка маршруту, де, я кажу, колись був магазин Оксани.
Ця вулиця є така відносно тиха, бо більше руху, звичайно, є по Личаківській, більше руху по сусідніх цих вулицях. Тут рух був активний тільки, я пам'ятаю, коли була реконструкція Личаківської, Личаківську ремонтували досить довгий час. Тоді по цій вулиці ходили і маршрутки, і машин було більше, зараз тут, зараз тут тихо. А, а отут вихід оце до Личаківського кладовища можна вийти. Десь тут є, до речі, вулиця навіть Христофора Колумба. Уявіть собі, так? У Львові є вулиця Христофора Колумба. Я сподіваюся, всі знають, хто такий Христофор Колумб, так? <laughs> Напишіть в коментарях, але тільки ті, хто не знає, хто такий Христофор Колумб. Ми йдемо прямо, вийдемо до вулиці Мечникова. Перетнемо її і підемо далі. В напрямку до центру міста. От. Будинки праворуч це не Личаківський. От видно навіть, бачите, там видно Личаківське кладовище, зараз не будемо там йти. Окей. Поставимо за ціль показати вам вулицю Юрія Руфа, якої ще в нас, ну, типу, повністю на каналі в нас ще нема. Дитячий майданчик теж направо можна вийти на Личаківську. Зважаючи на те, що тут поруч є лікарня велика, то на вулиці Юрія Руфа, особливо далі, ви побачите, тут є дуже багато аптек, медичних приватних кабінетів і так далі, і так далі, і так далі. Ну, що тут поруч? Поруч є медуніверситет, поруч ветакадемія. Тому це такий район, як Пекарська, що тут дуже багато всього є на медичну тематику. На вулиці Юрія Руфа, як і на Пекарській. Ну і Руфа, вона фактично вона йде паралельно до Пекарської. Та й до Личаківської. От знову ж таки, видно, ми проходимо ліворуч, видно Личаківське кладовище. Бачите, відновили ми показ вулиць за межами центральної частини. У нас дуже, дуже багато таких вулиць знято. У нас є вся Личаківська, вся Зелена, вся Пасічна, нагадаю, вся Пекарська, вся Липинська, весь проспект Чорновола, майже вся Городоцька, майже вся Шевченка, майже вся Стрийська, ну це з довгих вулиць. У нас є парки Львова. Більшість парків Львова у нас є на відео, у нас є відео навіть з Високого замку, розумієте. Зараз на Високий замок доступу нема, у нас відео ще є. Високий замок, Лиса гора. Все, що поруч, Черешневий гай. У нас є весь Шевченківський гай на відео.
Кому цікаво, переглядайте. Звичайно, що той контент, який ми даємо з центру, так, він є на інших каналах, але той контент, який ми даємо з інших вулиць, ви більше ніде не побачите. Фактично тільки ми робимо прогулянки. О, тут ж паркування заборонено. Не знаю, чому так. <laughs> Якісь змагання чи що. Добре, йдемо далі. І це вже видно, це вулицю Мечникова видно, якщо бачите. Трамвайна колія. На вулиці Мечникова направо, якщо це можна вийти до Личаківської. Нічого не змінилося. <laughs> Наліво до Зеленої, до Пекарської, до Кості Левицького. І тут їде трамвай одиничка і сімочка. Тепер одиничка з залізничного вокзалу їде на Вахнянина. Колись так не було, тепер вона їде сюди. А сімка тут завжди їхала. З кінця Шевченка, по Мечникова.
Сорочки, але вони такі, типа.
От ліворуч видно вулицю Мечникова і праворуч видно вулицю Мечникова. Я думаю, як то краще перейти дорогу, чи... А зараз приїдуть автомобілі, є. А, є перехід. Підемо через перехід по правилах. А, і там далі пологовий будинок. А ще далі гуртожитки, медуніверситет. От і вказівнички, бачите, ліворуч можна вийти до Личаківського кладовища, а праворуч вихід до музею Шевченківський гай. А це продовження вулиці Юрія Руфа. Праворуч дитячий садочок, ліворуч старший будиночок, праворуч нова будова. Ну, щоб вам щось розказувати про вулицю Юрія Руфа, то скажу, тут мало що змінилося за останні кілька років. Лікарня як була, там далі так лишилась, ви самі побачите. А вулиця, якою тихенькою була, такою тихенькою залишається. Ну, пропоную просто йти, насолоджуватися, особливо ті, хто тут давно не був, хто тут жив. Можна написати якісь свої спогади, пов'язані з цією вулицею.
Так, але то одна.
О, бачите, я ж вам казав, тут купа всього медичного.
А, пройшли праворуч, була кафедра офтальмології. Школа, школа дзвіночок праворуч. Ну, вулиця не доходить до самого центру. От Личаківська, вона йде аж до центру, до Глинянської брами, а цією не вдасться вийти. Треба буде перейти або на Личаківську, або кудись лівіше. І зараз теж буде якраз скупчення, я кажу, аптека, аптека, аналізи, аптека, аналізи, аптека, аптека, аналізи. А, зона платного паркування, двадцять гривень на годину паркуєтесь. До речі, розкажу два слова, кому цікаво. Я не знаю, чи люди, які мають автомобілі, паркують у Львові і не знають, чи дивляться наш канал, але у Львові дуже легко паркуватися. Приїжджаєте, ставите в зону платного паркування і оплачуєте по ку ар коду. Підходите, зчитуєте, там буде написано, до речі, скільки коштує запаркувати, і буде написано так само, чи в вихідні дні платне паркування, чи безплатне, бо є території, вулиці, де безкоштовне паркування у вихідні дні у Львові. Ну і, власне, обласна клінічна лікарня ліворуч. Дуже-дуже велика територія. Бачите, ми почали відео на стадіоні, ви побачили стадіон, побачили вулицю Юрія Руфа. І аж сюди ми виходимо ще трошки, вийдемо в район вулиці Личаківської. А можливо, ще підемо далі, буде видно. А, ми йдемо так якби з кінця вулиці до початку. Вже одинадцятий номер.
Праворуч, праворуч вулиця Устима Кармалюка пішла. О, дивіться, як гарно будиночок заріс виноградом. Я люблю такі локації, коли така зелена стіна <laughs> на кам'яній стіні. Краса. До речі, хто пам'ятає, тут недалеко ми проходили і показували вам відео, спускались ліворуч. Ліворуч якраз можна вийти до ветакадемії. Ми тоді робили відео, як несподівано в квітні у Львові випав сніг. Тоді ми тут спускались до ветакадемії. Ліворуч. Пам'ятник Мар'яну Панчишину. Теж Львівська обласна клінічна лікарня, просто інший корпус. От вона. І тут кафедра факультативної та шпитальної педіатрії. А ми підемо направо вже на Личаківську. Вже без вас.